Матящук Анна, учениця 11 класу Волинського наукового ліцею Волинської обласної ради. Вашій увазі пропонується робота на тему «Розробка системи Security Vision». Безпека на публічних заходах є важливим аспектом, що потребує особливої уваги в сучасному суспільстві. Зі збільшенням кількості людей, які беруть участь у різноманітних масових подіях, зростає ризик виникнення небезпечних ситуацій. У цьому контексті технології комп'ютерного зору відіграють важливу роль, забезпечуючи підвищення рівня безпеки та ефективний моніторинг. Зростання ризиків безпеки на публічних заходах через терористичні акти та насильство, що вимагає нових технологічних підходів, зумовлює актуальність роботи. Використання комп'ютерного зору для аналізу відеопотоків у реальному часі дозволить ефективніше виявляти підозрілі дії та швидше реагувати на загрози, гарантуючи безпеку громадян. Предметом дослідження є розробка системи, яка використовує комп'ютерний зір для аналізу відеопотоків у реальному часі з метою виявлення підозрілих дій та надсилання сповіщень про потенційні загрози. Об'єктом дослідження ж є процеси моніторингу безпеки на публічних заходах за допомогою технологій комп'ютерного зору. Це включає в себе всі аспекти, пов'язані з використанням відеоспостереження та аналізу візуальної інформації для безпеки громадян. Метою роботи є розробка системи, яка використовує комп'ютерний зір для аналізу відеопотоків з камер спостереження в реальному часі. Система здатна виявляти підозрілі дії, такі як агресивна поведінка або небезпечні переміщення, та надсилати сповіщення для оперативного реагування. Використання сучасних технологій комп'ютерного зору дозволить підвищити ефективність моніторингу безпеки, швидку реакцію на можливі загрози та зменшуючи ризик виникнення небезпечних ситуацій на публічних заходах. Для досягнення мети були поставлені такі завдання, як проаналізувати існуючі технології комп'ютерного зору, вивчити алгоритми та бібліотеки для виявлення небезпечної поведінки у відеопотоках, дослідити алгоритми для виявлення підозрілих дій, розробити систему для аналізу відеопотоків з камер спостереження в реальному часі, а також провести тестування системи на реальних відеопотоках та оцінити його точність та ефективність у виявленні загроз. При створенні системи були застосовані такі засоби та технології розробки, як набір даних для навчання моделей COCO, TensorFlow.js, скриптова мова програмування PHP, база даних MySQL та інші, які ви можете бачити на своїх екранах. Розробка системи, яка поєднує сучасні алгоритми комп'ютерного зору з технологіями веб-розробки, що дозволяє забезпечити доступ до системи моніторингу з будь-якого пристрою з інтернет-з'єднанням, і зумовлює новизну даної роботи. Практичним значенням є розробка системи, що забезпечує ефективний моніторинг безпеки на публічних заходах за допомогою комп'ютерного зору, автоматизуючи процеси виявлення підозрілих дій та знижуючи ризики. Інтеграція даного рішення з існуючими системами безпеки підвищує їхню ефективність і відповідає сучасним вимогам безпеки, що є критично важливим в умовах зростаючих загроз.
Перейдемо до демонстрації системи. Перед вами зображений графічний інтерфейс. На головній сторінці користувачу відкривається можливість входу в обліковий запис через авторизацію. Адміністратор особисто реєструє користувача у базі даних, створюючи йому аккаунт. Таким чином, системою зможе користуватись лише зареєстрований користувач, захищаючи її від хакерських атак посторонніх осіб. Після цього система встановлюється як додаткове програмне забезпечення. Одразу після успішної авторизації користувач отримує доступ до системи моніторингу підключених камер відеоспостереження у реальному часі. У випадку детекції небезпечної дії користувачу одразу надсилається сповіщення у вкладку «Історія» із зазначеним часом, типом тривоги та ID камери, на якій було зафіксоване порушення для оперативного реагування. Сповіщення про небезпеку фіксується у базі даних, тому при необхідності вона буде доступна для перегляду. Отже, під час розробки системи Security Vision було проаналізовано існуючі технології комп'ютерного зору, вивчено алгоритми та бібліотеки для виявлення небезпечної поведінки у відеопотоках, досліджено алгоритми для виявлення підозрілих дій, розроблено систему для аналізу відеопотоків з камер спостереження в реальному часі, а також проведено тестування системи на реальних відеопотоках та оцінено його точність і ефективність у виявленні загроз. Дякую за увагу.